Дива трапляються. У цьому на власному досвіді переконався мешканець Обухівки Бердичівського району Михайло Залізний. Не витративши жодної гривні на придбання лотерейних квитків чи купівлю акційних товарів, він виграв новенький автомобіль «Рено Меган». Щаслива історія Михайла Залізного почалась у червні цього року, коли його брат поїхав до Житомира купувати собі авто. Пан Михайло поїхав з ним за компанію.
Поки йшло оформлення документів, нас пригостили кавою, ми сиділи за столиком, і підійшов менеджер і запропонував нам прийняти участь в акції «Вболівай за Україну». Може прийняти участь кожна людина, люба, яка бажає, зайшовши сюди в салон. І я записав свою фамілію, телефон, в анкету і вкинув цей ящик. Це було 14 червня.
А вже за місяць чоловікові повідомили, що за результатами розіграшу йому дістався один з трьох головних подарунків акції. До речі, участь у ній взяли 20 тисяч людей з усієї країни.
Сльози потекли з моїх очей, я не міг сказати слова. В голові крутилося, правда, неправда, розігрує мене хтось чи не розігрує, тому що вже багато разів були такі моменти, коли розігрують. Але ж мене в телефон питають, чи ви чуєте нас, тому що я мовчу. Я кажу, я дуже вражений, я чую, але важко мені щось сказати. Я чую, хлопає вся там, присутні люди хлопають.
Свій подарунок Михайло Миколайович забирав з Житомирського автоцентру, того самого, де заповнив свою анкету. Із собою узяв двох синів.
Цілу ніч не міг спати, бо тому що думав, як це нова машина буде у нас. Ніколи в житті не було, але так стало, що вже є. Навіть я можу на ній поїздити на цій машині, і трошки я їжджу з батьком. А так я був дуже в шокі. Ми думали, там якось простенько буде, але так оказалося, що машина доволі солідна, дорога машина, і ми були теж там в шокі, бо щоб одразу сісти за руль, було дуже страшно за неї. Вона вся блискотіла, і нова машина і нова машина.
Сказати, що родина Залізних дуже зраділа своєму виграшу, це не сказати нічого. Адже для цієї сім'ї власний автомобіль був блакитною мрією. Михайло Миколайович – батько 9 дітей, тож усі свої зусилля і кошти витрачав на те, щоб нагодувати, одягнути, вивчити малечу. Найменшим членам родини білосніжний «Рено» дуже припав до душі. Вони вже облюбували місця у салоні.
Ну, там гарно, звичайно. Я їздив ще за рулем, папа садив мене. Да. Ну, мені сподобалось там їздити. Я 2 дня не міг натішитись нею. Я думав, навіть там ночувати буду. Там вона мені дуже сподобалась.
Ти вже скільки разів катався в новій машині?
Ну, кожен день.
Кожен день? А хто тебе катає кожен день на машині?
Інколи брат, інколи папа.
За плечима Михайла Залізного 30 років водійського стажу, тож він без проблем справляється зі своїм подарунком вартістю у майже 160 тисяч гривень. Ніколи в житті чоловіку не доводилось випробовувати фортуну з допомогою розіграшів. Він просто не вірив, що можна щось виграти. А цей щасливий випадок новоспечений автовласник пояснює так.
Коли ти робиш добро, І людям робиш, і тебе люди бажають тобі всього найкращого, щоб ти мав достаток, все. Це ті благословіння, якими люди мене благословляють. Особливо старенькі люди. Я все життя стараюся підвести людину, допомогти її, і вони завжди мене благословляють. І я розумію, що це не моя заслуга, це оті побажання людей.